Зеленський заявив, що готовий провести вибори прямо зараз під час війни і кидає виклик всім, хто каже, що він тримається за владу. Це вже політичний вибух. Президент сказав прямо, його цитата: "Це рішення українського народу, а не інших держав. Я готовий до виборів". І це відповідь на звинувачення, що він затягує війну. Зеленський назвав це неадекватною історією. Вибори можуть відбутися під час війни, але є умови, гарантії безпеки, можливість голосування для військових, оновлене законодавство. Саме тому він звернувся до США та європейських партнерів допомогти зробити процес безпосередньо реальним. І навіть сказав, можемо провести вибори за 60-90 днів, якщо все буде підготовлено. Що це означає? Україна входить у нову політичну фазу і тему виборів більше не табу. Але чи реально їх провести? І що необхідно зробити, щоб їх провести? У вас є здогадки, наскільки це реальна заява і наскільки реально провести вибори? Чекаю ваші думки в коментарях. Ну а в наступних відео обговоримо саме ці питання.